Коли хлопці виїхали на завдання, і ворог їх накрив. Це було дев'ять-десять чоловік. Ось ми самі перві туди прибули, собирали руки, ноги, повністю все, що залишилось. Тому що туди ніхто не поїхав, побоялися всі їхати. Тому що думали, і ще раз накриють сверху.
А чому поїхали ви?
Чому поїхав я?
Ну, ви розуміли, що ви можете загинути?
Ну, ви розумієте, я вже пішов захищати. Я розумів, що можу не повернутися. Я ж туди пішов не сидіти в штабі десь, в тилу десь. Я пішов захищати, воювати. Захищати нашу Україну. Це було саме, саме тяжке, да, собирати, собирати хлопців і розуміння того, в мене там побратими мої всі, що дуже тяжко. Ну, ну так случилось, хлопці, да, віддали своє життя, виконували бойове завдання. І їх ворог, ворог накрив. Ну, якби і тут морально, і психологічно. Ну, якби себе е, перебороти і розуміння того, що, ну, якби ніхто не хотів там їхати, да, хлопців забирати, тому що там, там ужас був. Ну, якби все, знаєте, ков'єрото, да, із такого. Руки, ноги хлопці порозривали там від волни, да, прилетів там. З дрона скинули снаряди, там, прилетіло хлопці. Ну,
Тобто не вижив ніхто? Це скільки хлопців загинуло?
дев'ять, дев'ять чи десять хлопців.
І всіх вдалося знайти?
Е, ну, ні, там два хлопця, два хлопця вижило. Ось, два хлопця вижило, але вони вже, ну, якби,
У важкому стані.
ну, це було там двадцять третій, наверное, рік чи десь так. Саме тяжке — це коли ти, ти теряєш побратима. Це саме, саме, саме важке. І саме це тяжко. Це просто не передати ні словами, ні якимось там емоціями, нічим.